Так, входимо в базар. Тут така хімія є. <clears throat> Так, базар працює кожен день. Базар працює кожен день. Тут більшість одежі є.
А це ж якось ну,
Також є вироби з дерева.
якраз будуть там доходити. Я тобі по одній буду давати, добре? Добре, най буде. Добре тобі кров тобі грала. На, Соломійко.
Базар невеликий, але майже є все. І що саме основне, він працює кожен день. Тому, хто не був ще в Вижниці на базарі, підходьте.
А там немає?
Є і продукти, фрукти, овочі, одежа. Все є. Все, всім гарного дня.
А що, кажіть, кажіть.
Так, зайшли, тут гарний дуже вибір кросовок є.
Ні, сьогодні немає нічого, хіба би ще щось
Підходьте на Вижницький базар.
Я вчора забрала товар. А що? Ну, кажіть, що?
Дуже великий вибір, гарний.
Що?
Сподобалося нам такі.
Нем- Якщо б у мене щось змінило, то я вам подзвоню, бо я ще з світу не рішила.
тисяча триста гривень.
Якщо се змінить щось, я вам подзвоню. Але так я вчора забрала товар.
А також є бензопили різні. Це вже вихід на базар. Так, ще раз показую, як виглядає ринок. Ринок досить великий. Заходьте. Всім па-па-па-па.